Вчетверте стартував аукціон зустрічей «Побачимось». Якщо раніше його проводили або локально, або на всю країну, цьогоріч вирішили провести одночасно у трьох напрямках. Серед інших нововведень у коломийській версії лотом може стати кожен охочий. Для цього потрібно лише заповнити анкету. Вилучені кошти спрямують на допомогу сімдесят сьомому батальйону сил територіальної оборони Збройних сил України, що захищає нас на південному напрямку. Деталі розповів організатор Олег Вишиванюк.
Цьогорічний аукціон зустрічей «Побачимось у Коломиї» тривав менш ніж місяць. Анонсуючи старт четвертого сезону, головний організатор проєкту Олег Вишиванюк зізнавався: мріють вчергове побити рекорд попереднього року, але усвідомлюють, що ця ціль майже недосяжна. Однак станом на сьогодні вдалося зібрати в півтори рази більше, ніж у дві тисячі двадцять другому.
Нам вже вдалося купити ді джей ай Mavic три Fly More Combo, прилад нічного бачення, плитоноски, рації Motorola. Тобто ми, ще не завершивши повністю аукціон, вже спромоглися закупити деякі речі, про які нас прохали військові.
Лотом, який учасники оцінили найдорожче, виявився телеведучий Сергій Іванов. Власне, він став найдорожчим лотом за всю історію проєкту.
Тепер більш прискіпливо дивилися на великі ставки. Ми уважно перевіряли всіх авторів цих ставок. І, наприклад, коли на журналіста Сергія Іванова поставили п'ятдесят тисяч гривень, ми були трохи здивовані, налякані, чи, чи справді буде здійснено переказ цей.
На коломийському аукціоні найбільше коштів заплатили за локального кіберспортсмена Максима Будзяка. Зустріч із ним викупили за сім тисяч двісті двадцять вісім гривень. Чимало інфлюєнсерів погодилися стати лотами, проте просили відтермінувати свою участь. Тож організатори припускають ще одну хвилю «Побачимось у Коломиї».
Нам дзвонили люди, кажуть, що ми можемо, але можемо там в березні тільки. То є така вірогідність того, що аукціон продовжиться вже навесні.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події Н Т К.